Показую, як в'язати в дві ниточки з одного мотка одночасно.
Це моя.
Ззовні ниточка стандартним чином береться і з середини витягується з моточка і знаходиться край.
Вона така.
Потрібно знайти край цієї ниточки. Ось так це робиться. А, а ось і край.
Давай.
Ось. І ось складається і в'яжеться одночасно з одного мотка в дві ниточки.
Шукає.
Ось таким чином. Тут у мене закінчилась попередня ниточка. І тут я
Вона не буде плакати.
просовую ось таким чином. І я е, зав'язую, бо тут ниточка тоненька, я зав'язую невеликий вузлик. Зав'язую, залишаю досить довгі краї нитки цієї вільної, я їх потім ховаю голочкою. І ось таким чином продовжую в'язати.